Нарешті Ігор Циганик, цікаво про спорт, бо привід є, Ігор. Еліна Світоліна, зірка наша.
Та, Еліна Світоліна, я вже послухав, що ти тут, що ти розповів тут, ну, насправді, знаєш, якби от те, що вона пройшла до півфіналу мадридського Мастерса, це дуже-дуже сильно.
Зірка.
Тому що ми вперше дві українки грали в чвертьфіналі. Мастерс, це от є Гранд Слем, це є 4 турніри, і є кілька турнірів, це наступний крок Мастерси, а потім далі турніри WTA, жіночі.
Та. Ну, Еліна ніколи не проходила в цьому турнірі так високо.
Вона проходила, дві українки не проходили так високо ніколи, щоб було поспіль, щоб в чвертьфіналі грали і грала у нас і Марта Костюк, і Еліна Світоліна.
Ага. А.
Еліна Світоліна доходила до півфіналу, але просто вона інше зробила. Вона зробила свій рекорд, побила за кількістю виграних поспіль сетів. Вона виграла 20 поспіль сетів. Це абсолютний рекорд. І вона стала четвертою в історії, четвертою, яка виграла 10 матчів поспіль на ґрунті. Було тільки 4 спортсменки – Пенетта, Серена Вільямс і Бернарда Пера. І от Еліна Світоліна стала четвертою.
Та ти що?
І найголовніше, що вона почала ще виступати, коли виступала за збірну України.
Ох ти.
Вона виграла в Кубку Білі Джін, почала вигравати ці матчі по 2 сети. Потім вона виграла весь турнір в Руані. І отут вона дійшла до півфіналу. Це дуже хороший результат.
Ну, на ґрунті...
Вона в фантастичній формі, це свідчить.
Ігор, на ґрунті, щоб розуміли просто люди, я так розумію, грати складніше фізично, так?
Затратніше, енергозатратніше, скажімо так, тому що дуже довгі розіграші, там повільніша гра йде. От ґрунт – це найповільніше покриття, потім хард, і найшвидше – це трава, звичайно ж. Звичайно, що на ґрунті набагато важче грати, але цей корт, він, ну, якби підходить Еліні, тому що вона дуже любить тут працювати, вона відпрацьовує всі, вона добігає, вона може довго тримати в грі, тобто її організм якраз от підходить під ґрунт, хоча найкраще були в неї матчі не тільки на ґрунті, а й на харді.
30 років Еліні, у неї, я думаю, що років 10 точно є.
Ну, але вона зараз, найголовніше, от зараз в неї є шанс цього року виграти якийсь гранд-слем.
В прекрасній формі. І букмекери теж про це кажуть, так? Вірять.
Та, от вірять в те, що це, правда, в півфіналі буде проти Сабаленки грати, Сабаленка, яка вибила нашу Костюк, але я думаю, що Еліна, якщо збереться, якщо зіграє, то вона її зажене.
Супер.
От я буду за це вболівати.
Ігор, щоб інші новини були такі самі, добре?
<laughs> Такі самі, такі самі.
Все. Інші не приймаємо. Ігор Циганик, цікаво про спорт.
Добре, домовилися. Ну що, починаємо з футболу. Півфінальні поєдинки Ліги Чемпіонів відбулися. Відбулися на вівторок, відбулися в середу. Це перші півфінальні матчі. У першому матчі ПСЖ на виїзді перемогло Арсенал з рахунком 1-0. Ну а вчора справжню феєрію подарувала нам Барселона та Інтер у Барселоні. 3-3 завершився цей поєдинок. 2-0 вигравав Інтер, потім був рахунок 2-2. Після Перерви Інтер знову вийшов вперед дублем, відзначився Думфріс 3-2, але вдалося Барселоні завдяки голу Рафіні все-таки уникнути поразки. Рахунок 3-3, просто неймовірний поєдинок. Ну і все переноситься тепер на матчі відповіді. Вони відбудуться відповідно в Парижі, де ПСЖ прийматиме Арсенал, і там ПСЖ є беззаперечним фаворитом. Ну і, звичайно, Інтер спробує перемогти вдома Барселону, хоча Барселона видала вчора фантастичний матч, так само як і Інтер, і буде дуже і дуже цікаво, хто пройде до фіналу. Тобто зовсім скоро ми дізнаємося фіналістів цьогорічної Ліги чемпіонів. Ну і хокей. Хокей – це мій так само один з улюблених видів спорту. Я страшенно вболіваю за збірну України, і вона останнім часом демонструє неймовірні результати. По-перше, ми пройшли до фінального раунду кваліфікації на Олімпійські ігри, випередивши поляків. І зараз команда Дмитра Христича блискуче виступає у дивізіоні 1А. Нагадаю, що це наступний дивізіон перед елітою. І має блискучі шанси для того, щоб після фантастично довгої перерви повернутися до найкращих хокейних команд світу. Команда Христича спочатку програла Великобританії у серії булітів, заробивши одне очко. Потім так само у серії булітів перемогла одного з фаворитів збірної Італії з рахунком 3-2. І вчора команда перемогла команду Румунії, господарів турніру, з рахунком 4-0. І зараз у підопічних Христича 6 очок. Так само 6 очок у Великої Британії і у Польщі, 7 очок у італійців. Сьогодні українці грають з поляками. Якщо нам вдасться перемогти збірну Польщі і за умови того, що Італія переможе Велику Британію, то на 99% збірна України зможе піднятися до еліти світового хокею, до шведів, фінів, чехів, словаків, тобто до американців, канадців, до найкращого рівня, там, де свого часу виступав наш нині головний тренер Дмитро Христич. Але для цього потрібно перемогти дуже сильну польську команду. В останньому турі ми зіграємо з японцями. Ну, швидше за все, що ми зможемо там заробити потрібні нам очки, але сьогоднішній поєдинок буде дуже важливий. Але найголовніше те, що ми, піднявшись у минулому з нижчого дивізіону, змогли закріпитися у цьому другому за силою ешелоні. Отакий от блискучий результат української команди. Ну і сьогодні вболіваємо за українців проти команди Польщі. Українська легкоатлетка Ярослава Магучих увійшла до списку учасників першої в історії абсолютного чемпіонату світу з легкої атлетики, який відбудеться у вересні 2026 року у Будапешті. Магучих отримала перепустку завдяки перемозі на Олімпійських іграх 2024. В чому перевага цього абсолютного чемпіонату світу? Справа в тому, що просто неймовірний призовий фонд. 10 мільйонів доларів на всіх переможців, такий призовий фонд. І за перемогу у кожній дисципліні спортсмени отримують по 150 тисяч доларів. Звичайно, є за що вболівати, і є за що перемагати, і є за що боротися. І ми щиро вітаємо наші найкращі легкоатлетці зараз на сьогоднішній момент з перемоги і успішного виступу саме там.
Ну а Олександр Усик, який готується до бою проти Даніеля Дюбуа, який відбудеться 19 липня на стадіоні Вемблі у Лондоні, вже оголосив про те, що він хоче, ну, все-таки ще два бої провести до завершення кар'єри. Один з них це якраз проти Дюбуа, ну і потім він хотів би зустрітися або з Тайсоном Ф'юрі, або з Ентоні Джошуа. Тайсон Ф'юрі вже оголосив про те, що він готовий прийняти бій і запропонував битися у Великій Британії. Ну, але поки що на даному етапі Усик думає, я думаю, виключно, він думає, я так думаю, виключно про Дюбуа, тому що це буде об'єднавчий бій, і для Усика важливо перемогти у цьому бою для того, щоб ще раз зафіксувати, що він є найкращий боксер сучасності. І, звичайно, 19 липня ми будемо вболівати за українця. Нагадаю, що Дюбуа він свого часу вже перемагав. Ну і ми бачили, як не дуже коректно повів себе Дюбуа от під час представлення бою на Вемблі, коли штовхнув Усика. Тобто, в принципі, нерви здають у британця першими. Подивимося, як воно буде безпосередньо у бою, але Усика ми будемо підтримувати і за нього будемо вболівати.
Ігор, тут вже виклали квиточки на Вемблі 19 липня. Та.
Я собі можу сісти, та? Бо я вже настоявся.
Та, я думаю, що та. Так.
Я вчора настрибався з Барселоною на цьому, можна?
Вже нема вже. Ти можеш не спортивно розповідати, сидячи все. Слухай, так дешеві квитки достатньо. Ти дивлюсь, 50 фунтів – це приблизно там 3 тисячі гривень. Ну, для такого рівня, та, я маю на увазі.
80 тисяч людей.
А, ну тому порахуємо.
80 тисяч людей в Вемблі. Повне Вемблі, 80 тисяч людей.
Але слухай, Бог з ним.
Я тобі хочу сказати, що, ну, 50 фунтів це не так дешево. Тобто, ну, уяви собі, це, ну, як, я навіть не можу, Вемблі це величезний стадіон, і там за 50 фунтів ти можеш бачити такі тільки картинки там, знаєш, тобто це просто
А, отак, хіба що. Але дивись, добре, VIP, 839 фунтів, це там 50 тисяч гривень приблизно. Для VIP це не так і дорого, насправді.
не так дорого. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, що не так дорого.
Скажи.
Ти знаєш чим? От це моє припущення може бути.
Ага.
Все рівно улюбленцем британців є Джошуа. Розумієш?
Ага.
Вони дуже ж, ну, він програє, він програв Дюбуа, Дюбуа ніби теж британець, але от люблять вони Джошуа.
Прикольно.
Так буває іноді.
Це маркетинг.
Це маркетинг, це хто як вміє продати, розумієш?
Це маркетинг. Але найкращий бій був з Трампом у Усіка у Пірса Моргана. Який він красень все-таки. Молодець. Ну, реально, харизмат, харизмат.
<laughs> Це дуже гарно.
Просто харизмат. Ігор Циганик, цікаво про спорт, далі буде.
Гарного ефіру.